Джерела повідомляють, що сімнадцятого жовтня Intel планує випустити нову серію десктопних процесорів чотирнадцятого покоління, тоді вони стануть доступними для покупки. Очікується, що тоді з'являться перші огляди. шістнадцятого жовтня Intel зніме ембарго. Важливо відзначити, що ця дата випуску охоплює лише шість моделей, зокрема серії K та K F, включаючи Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, Core i сім чотирнадцять сімсот K та Core i п'ять чотирнадцять шістсот K, а також їхні відповідні варіанти K F без вбудованої графіки. Все це моделі з розблокованим T D P сто двадцять п'ять ват, причому варіанти, відмінні від серії K з T D P шістдесят п'ять ват і нижче, як очікується, з'являться пізніше. Intel готується анонсувати серію Raptor Lake Refresh на виставці Innovation двадцять двадцять три, яку тепер заплановано на дев'ятнадцяте вересня. Очікується, що компанія представить кілька інших продуктів, у тому числі лінійку мобільних процесорів Core сто Ultra під кодовою назвою Meteor Lake і, можливо, деякі мобільні чіпи з серії Raptor Lake Refresh. Деякий час тому з'явилися дані від надійних джерел про те, що в наступному поколінні відеокарт Radeon не буде по-справжньому флагманських моделей. Схоже, тепер стало відомо чому. Ресурс Bits and Chips повідомляє, що A M D пожертвує ігровими відеокартами Radeon R X вісім тисяч для збільшення виробництва F P G A і G P G P U, тобто прискорювачів обчислень на основі G P U. Все тому, що на все разом вільних потужностей T S M C просто не вистачить. Штучний інтелект минулого року дозволив Nvidia заробити понад десять мільярдів доларів, що не залишилося непоміченим з боку конкурентів. Компанія випустила менше відеокарт GeForce R T X сорок дев'яносто, але збільшила випуск професійних графічних прискорювачів H сто. Джерело не уточнює масштаби жертви A M D, але попередні дані говорять про те, що мова йде про топові G P U. Можливо, як і в лінійці Radeon R X п'ять тисяч, в наступному поколінні старшою моделлю буде R X вісім сімсот X T. Компанія A M D вже заявила, що нових моделей відеокарт в лінійці R X сім тисяч більше не буде, але цілком можуть бути модифікації наявних, і однією з таких може бути R X сім шістсот X T. Як мінімум, такі моделі прописалися в базі E E C. Зареєструвала їх компанія PowerColor. Реєстрація у E E C не означає, що такі моделі вийдуть. При цьому R X сім шістсот X T виглядає дуже незвично, бо як мінімум PowerColor зареєструвала дві версії з десятьма та дванадцятьма гігабайтами пам'яті. У минулій лінійці A M D були відеокарти R X шість сімсот X T і R X шість сімсот з дванадцятьма та десятьма гігабайтами пам'яті відповідно, але й шина там була сто дев'яносто два та сто шістдесятибітною.
Відеокарта R X сім тисяч шістсот використовує стодвадцятивосьмибітну шину. R X сім тисяч шістсот X T, мабуть, не може базуватися на якомусь іншому G P U, ніж Navi тридцять три, судячи із заяви самої A M D, тобто зробити шину ширшою, ніж сто двадцять вісім біт, A M D навряд чи зможе. Щоправда, в історії відеокарт були моделі з нестандартним співвідношенням об'єму пам'яті до ширини шини. Таким чином, теоретично R X сім шістсот X T може отримати такий самий G P U, що й R X сім шістсот, ту ж шину пам'яті, але матиме більший відеобуфер. Також A M D могла б використовувати дев'яностошестибітну та вісімдесятибітну шину, але такий крок був би досить дивним. Компанія M S I взялася робити сучасні відеокарти компактнішими. Спершу вона представила моделі GeForce R T X Gaming Slim, а тепер анонсувала GeForce R T X сорок сімдесят у виконанні Ventus два X. Це адаптер, який займає всього два слоти розширення та має довжину лише двісті сорок два міліметри, що набагато менше, ніж у більшості R T X сорок сімдесят. У результаті це одна з найкомпактніших версій R T X сорок сімдесят на ринку. З іншого можна відзначити білий колір, пару великих вентиляторів, три порти DisplayPort і один H D M I. Представлена відеокарта позбавлена пожежонебезпечного роз'єму дванадцять V H Power, натомість для роботи використовується один звичайний восьмиконтактний роз'єм живлення. Компанія Cooler Master анонсувала серію блоків живлення G X два Gold, нову лінійку блоків живлення, розроблену для забезпечення неперевершеної довговічності, ефективності та продуктивності. G X два Gold поставляється з A P F C L L C та схемою постійного струму, яка забезпечує сертифікацію ефективності вісімдесят плюс Gold, зберігаючи при цьому виняткову продуктивність. Інтелектуальний режим температурного контролю та режим за замовчуванням з нульовою частотою обертання ефективно мінімізують шум та покращують розсіювання тепла, а власний кабель A T X три нуль дванадцять V H Power з роз'ємом під кутом дев'яносто градусів забезпечує гнучку сумісність із новітніми графічними картами. Блоки живлення мають повністю модульну конструкцію кабелів, використовується високоякісна компонентна база, для охолодження якої використовується стодвадцятиміліметровий вентилятор. На новинки поширюється стандартна обмежена виробнича гарантія строком на десять років. Корпус О одинадцять D EVO від Lian Li випускається з дві тисячі двадцять першого року і здобув заслужену популярність. Тепер, після довгих місяців очікування, з'являється більший варіант цього корпусу О одинадцять D EVO X L, який дозволяє встановити до трьох чотириста двадцятиміліметрових радіаторів одночасно. Візуально новий корпус дуже нагадує старий добрий О одинадцять D EVO. Завдяки скляній бічній та фронтальній панелям відкривається чудовий вид на інтер'єр. Праворуч від скляної передньої панелі додано смужку A R G B L E D. Як завжди, інтерфейси вводу-виводу розташовані в нижній частині передньої панелі, але їх можна перенести у бік чи назад, але розташування тільки знизу. Доступні один порт U S B C, чотири U S B A та комбо-роз'єм аудіо. Корпус цікавий не лише модульною панеллю вводу-виводу. Лоток материнської плати можна витягувати, а також встановлювати у трьох варіантах по висоті.
Також можна перенести лоток на ліву панель корпусу, коли материнська плата монтується догори дригом. Підтримується вертикальне встановлення відеокарти. Корпус O одинадцять D EVO X L з габаритами триста чотири на п'ятсот тридцять два на п'ятсот двадцять два міліметри на тридцять вісім відсотків більший за O одинадцять D EVO. Тому є можливість встановити три трьохсот шістдесяти чотириста двадцять міліметрові радіатори під кришкою, збоку та на дні корпусу, причому водночас. Але у будь-якому з трьох кріплень можна встановити триста двадцять або сто сорок міліметрові вентилятори замість радіатора. На задній панелі можна додати два сто двадцять міліметрових вентилятори, якщо материнська плата закріплена у нижній позиції. Корпус підтримує материнські плати формату до E A T X шириною до двадцяти восьми сантиметрів, процесорний кулер заввишки до шістнадцяти цілих сім десятих сантиметра та відеокарту завдовжки до сорока шести сантиметрів. Є дві стійки накопичувачів з гарячою заміною, кожна вміщує два трьох з половиною або двох з половиною дюймових накопичувачі. За лотком материнської плати можна встановити ще три двох з половиною дюймових накопичувачі. Для кабелів передбачені кріплення, що полегшують прокладання. O одинадцять D EVO X L можна купити у чорному або білому варіанті. Рекомендована ціна чорного корпусу двісті тридцять п'ять, а білого двісті сорок п'ять доларів. В асортименті компанії Western Digital з'явилися N V M E накопичувачі W D Black S N сімсот сімдесят M. Вони використовують чотири лінії інтерфейсу P C I Express чотири нуль і виконані в компактному форматі M два двадцять два тридцять. За задумом виробника, в першу чергу новинки знайдуть застосування в портативних консолях, таких як Steam Deck, R O G Ally та Legion Go. У модельний ряд увійшли версії ємністю п'ятсот гігабайт, один та два терабайти. Подробиць про апаратну платформу немає, згадується лише застосування чіпів пам'яті типу T L C, заявлено швидкості при записі до чотирьох тисяч дев'ятисот мегабайт на секунду та вісімсот тисяч I O P S, а при читанні до п'яти тисяч ста п'ятдесяти мегабайт на секунду та сімсот сорок тисяч I O P S. Продаж новинок уже розпочався. Рекомендована вартість п'ятисот гігабайтної версії сімдесят п'ять доларів, за однотерабайтну версію доведеться віддати сто десять доларів, а покупка двохтерабайтної обійдеться в двісті двадцять доларів. Пристрої супроводжуються п'ятирічною гарантією виробника. Незважаючи на те, що майбутні процесори Intel Core чотирнадцятого покоління збережуть сумісність із нинішніми материнськими платами, вендори все одно готують оновлення модельного ряду. Для любителів оверклокінгу Asus випустить оновлену версію R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Apex, про що розповів керівник китайського підрозділу компанії. Чим саме нова версія відрізнятиметься від старої, поки що невідомо. Однак наразі можна сказати, що це буде нова улюблениця оверклокерів. Оригінальна Asus R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Apex кілька разів відзначалася у світових рекордах розгону. На цій платі вперше було пробито дев'яти гігагерцовий бар'єр для Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K, встановлено декілька рекордів розгону частоти оперативної пам'яті та безліч рекордів у різних дисциплінах. Оригінальна плата R O G Maximus Z сімсот дев'яносто Apex вже знята з виробництва.
Компанія Corsair випустила бездротову версію своєї ігрової мишки Scimitar R G B Elite для шанувальників M M O і MOBA. Дротову версію гризуна виробник випустив ще у дві тисячі двадцятому році. Бездротовий варіант можна підключати до П К через Bluetooth або радіоканал два і чотири гігагерци за допомогою U S B-передавача Corsair Slipstream Wireless. Corsair обіцяє, що в такому режимі мишка має рівень затримки нижче однієї мілісекунди і підтримує частоту опитування до двох тисяч мегагерц. В основі дротової версії Scimitar R G B Elite використовується сенсор PixArt P M W тридцять три дев'яносто один з роздільною здатністю вісімнадцять тисяч D P I. Бездротовий варіант мишки отримав ще більш розвинений сенсор Marksman з роздільною здатністю двадцять шість тисяч D P I, теж від PixArt. Ключовою особливістю дротової та бездротової версії мишки Scimitar R G B Elite є кількість кнопок. Тут їх шістнадцять штук, все можна запрограмувати на власний розсуд. Блок бічних клавіш розташований на рухомому майданчику, що дозволяє підібрати оптимальне розташування під великий палець користувача. Вага бездротової миші складає сто чотирнадцять грамів без підключеного кабелю. Останній має довжину один і вісім метра і входить до комплекту постачання. У бездротовому режимі по радіоканалу два і чотири гігагерци мишка з вимкненою R G B підсвіткою пропрацює до ста двадцяти годин, у режимі Bluetooth до ста п'ятдесяти годин. Процес повного заряджання акумулятора займає дев'яносто хвилин. Мишка вже доступна для придбання через офіційний онлайн-магазин Corsair за ціною сто тридцять доларів. Там же можна придбати дротовий варіант, який пропонується за шістдесят доларів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.